Так, лосіни теплі, дуже дефіцитна позиція, дуже рекомендую. На байці сто сорок розмір, такі утеплені будуть. А, такі а, комплект також на байці йдуть сто десять розмір, чотири, п'ять, три одинички. А, такі у нас будуть звичайні. Ні, також на байці, свинка Пепа чотири шість. А, тобто тут можуть попадатися такі і звичайні тоненькі, але в основному все теплі. Так, сто десять, сто шістнадцять. Так, сто десять, сто шістнадцять, це також чотири шість будуть а, звичайні. А, сто тридцять чотири, сто сорок, дивлюся, звичайні йдуть такі, до школи класно буде. Далі такі теплючі, прямо взагалі такі, бачите, на міху. сто двадцять два, сто двадцять вісім розмір. Так, такі звичайні у нас ідуть. Така моделька, не знаю, що подивлюсь, що це за моделька. шість, шість вісім рочків, такі також звичайні. Класні Чіп і Дейл. А, далі такі тоненькі, сто двадцять, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири. А, дві одинички, такий комплект сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири. Вони такі чорні і сірі на резинці. А, теплі такі на флісіку сто сорок шість, сто п'ятдесят два. вісім десять, такі, як от були, тільки меншого розміру. Такі теплі на флісі сто сорок шість, сто п'ятдесят два. Ну, на флісі, тако на байці. сто тридцять чотири, сто сорок дуже класний колір, до, також на спортивну школу можна, ну, спортивні ці, боже, як вони, коротше, ви поняли. Школу. Дівчата беруть такі під футболочки на фізкультуру. сто тридцять чотири, сто сорок, такі прямо грубі на міху йдуть. Такі більш до зими, напевно, вже буде. Далі такі сто тридцять чотири, сто сорок. сто двадцять два, сто двадцять вісім теплі, теж на флісі. Багато таких теплих. Далі такі шість вісім класні, тільки в іншому розмірі були. А, далі такі теплі на флісі сто двадцять вісім. Такі більш звичайні. Такі також тут теплі сто двадцять два. вісім десять. Такі десять дванадцять. Далі тоненькі такі будуть у нас на десять одинадцять комплект на резинці, прикольні. Такі на флісіку сто двадцять два, сто двадцять вісім класні, теплі. І такі сто десять, сто шістнадцять також йдуть такому на міху, бачите, дуже класні. Замовляйте.